Вона сказала ці слова і зникла. Камера зафіксувала її обличчя лише на одну хвилину, 21 секунду, але за цей час мільйони відчули холод по спині. Вона говорила крізь шум вітру, її очі світилися вогнем, якого не було в кадрі. Слова прорізали простір. Ми не були готові. Ми не повинні були почути. Але ми почули. Запам'ятайте цю дату. Вона не випадкова. Війна закінчиться офіційно. Це буде оголошено. І тут усе згасло. Відео більше не вдалося відновити. Але дата залишилась. І з тієї миті світ почав змінюватись. Повільно, глибоко, незворотно. Той, хто знає, мовчить. Той, хто бачив, не спить. Той, хто почув, вже не з нами. Відлік пішов. Після цієї дати вже не буде дороги назад. Усі війни закінчуються тишею, але ця тиша гірша за грім. Жанна Шулакова не жартувала. Вона прорекла те, що боялися навіть думати. Не змушуй собі зупинятись. Продовжуй читати. В кінці ти згадаєш той день, бо він вже трапився з тобою. Просто ти ще не знаєш про це. Але вона знала. Ще тоді, коли вперше побачила чорну лінію на карті. Ще тоді, коли місяць став чорним. Коли в небі з'явився напис, якого ніхто не міг стерти. 16 вересня о 12 годині 45 хвилин за київським часом Україна почує те, чого не чула ніколи. Це не просто дата, це точка переходу. 16 вересня не буде звичайним днем. В цю мить зупиниться тінь, пропаде сигнал на сході. Піде дощ, якого не було 35 днів, і старі церкви забринуть самі собою. Того дня стане відомо, офіційно, підписано, завершено. Але не там, де всі чекають, і не тими, хто підписує папери, а тими, кого немає серед живих. Тоді вона заплющила очі і промовила крізь тремтіння повітря. Там, де тиша буде гучнішою за гармати, саме там з'явиться знак. Ви його не побачите очима, але кожен відчує всередині. Це буде пекучий жар у грудях, раптова ностальгія за тим, чого не було, бажання щось сказати і не мати для цього голосу. І цей стан триватиме рівно одну хвилину. Хто не витримає, той забуде. Хто згадає, отримає силу. Жанна Шулакова знала. У неї були карти, які не піддавались часу. Вона не використовувала таро, не кидала кістки, не питала зірок. Вона бачила прості речі: зламаний ніж на підвіконні, обгорілу фотографію під капотом авто, кота, який тричі озирався на захід. Вона знала, Війна не закінчиться так, як всі уявляли. Війна закінчиться зовсім інакше, під знаком чорного сонця, у день, коли ріки потечуть навпаки. 16 вересня. Дата звучала наче вирок, але для когось наче спасіння. Вона повторила її тричі. На першому повторенні вийшло з ладу 7 камер спостереження. На другому тріснула склянка в руці журналіста. На третьому її голос записався на диктофон, навіть коли той був вимкнений. 16 вересня, 12:45. Буде мовлено, завершено. І тоді почнеться інше. Багато хто думає, що кінець – це мир. Але вона казала, мир – це інша форма війни. Це час, коли тиша починає кричати, коли повертаються ті, кого ніхто не кликав, коли забуті починають вимагати своє. Не будьте на вулиці того дня. Якщо ви відчуєте, що небо стало нижчим, не підіймайте голову. Якщо почуєте тишу, яка тисне на вуха, сховайтеся. І головне, не вимовляйте вголос жодної цифри, навіть однієї, бо в цю мить цифри стануть дверима, через які може прийти не те, що чекали. 72 дні перед тим усе буде йти з точністю до мілісекунди. Все, як за сценарієм. Жодного відхилення, жодної несподіванки. А потім вибух. Але не вибух бомби. Вибух реальності. Раптом в одному з міст зникне весь звук. Люди не зможуть говорити, телефони не працюватимуть, птахи не злетять. І тільки в самому центрі міста з'явиться напис, вигравірований на стіні, якої не було вчора. Війна завершена. Не всім. Це буде знаком. І тоді почнеться ланцюг. У той самий день п'ятеро людей отримають однакове бачення. Чорна вода, яка тече вгору, і прапор, який не має жодного кольору. Кожен із них прокинеться з криком, і всі п'ятеро скажуть одне й те саме: «Ми не повернемось». Вони більше не з'являться в цьому світі. Але про них заговорять усі. Жанна попередила: ті, хто спробує зірвати пророцтво, зникнуть з історії. Їх не згадають, їх не знайдуть, їхні обличчя не залишаться навіть на фотографіях, бо дата жива, і вона не пробачає. Ти досі слухаєш? Значить, твоє ім'я вже записано в тіньовий список. Не дивуйся, якщо зранку ти побачиш у дзеркалі ледь помітну подряпину під оком. Це не подряпина, це знак, що ти обраний. Не кожен дійде сюди.
Але кожен, хто дочитав, стане частиною того, що буде. Запам'ятай, 16 вересня, 12 година 45 хвилин. Коли хмари почнуть рухатися в зворотному напрямку, не тікай. Коли з'явиться звук, схожий на шепіт старої жінки, яка говорить з-під землі, не відповідай, просто слухай. У цій мить пророцтво почне діяти. А Жанна, вона сказала все, і навіть трохи більше. А тепер приготуйся, бо все, що буде далі, не для слабких. Коли Жанна промовила свою останню фразу, годинники у 5 країнах на одну секунду зупинились. Було зафіксовано аномалію, хвиля електромагнітного збурення, яку не змогли пояснити жодні аналітики. У Києві тоді зникло світло на 47 секунд, але жодна служба не змогла встановити причину. У цей самий час із гірських храмів, Карпат, які були зачинені ще з часів Австро-Угорщини, почали надходити сигнали. Старі дзвони, які ніхто не чіпав понад 100 років, задзвеніли самі собою. Це був не збіг, це була активація. Ті, хто чув Жанну, почали бачити сни. Але це були не сни, це були попередження. Перший – про палаюче місто, де сонце ховається за чорним кристалом. Другий – про чорну лінію на карті, яка змінює напрям, тече, мов кров, і розпадається на уламки. Третій – про голос, який не має джерела, але говорить усередині тебе. І цей голос каже тільки одну фразу: «Це вже сталося. Ти не в тому часі». Ще до 16 вересня почнуться збої. Люди, які дотичні до інформації, раптово почнуть забувати прості речі: своє ім'я, де вони живуть, що сталося минулого понеділка. Це ефект очищення. Простір готується. Бо завершення – це не просто слова на папері. Це перетворення реальності. Це нова граматика світу. У день великого оголошення хмари не піднімуться вище будинків. У повітрі висітиме дзвін, якого немає. Собаки зникнуть із вулиць, дерева нахиляються на схід, і в кожному підземному переході з'явиться одна й та сама тінь, висока постать із обличчям, якого не видно. Вона нічого не скаже, але якщо ти її побачиш, ти вже не повернешся таким, як був, бо це вартовий моменти.
Він приходить тоді, коли одне завершується, а інше ще не почалося. Жанна казала, коли пташка вріжеться в вікно третього поверху, не чіпай її. Це не випадково, це знак. Саме в цю секунду, десь на іншому кінці країни, хтось вимовить речення, після якого не буде війни. Але речення це ніхто не почує, його не запишуть. Воно прозвучить у повітрі, як шелест, як зітхання, як передчуття. Але саме воно і буде фразою, що припинить усе. Це фраза поза мовами. Її не можна перекласти. Вона код, вона дзеркало. Той, хто її почує, стане іншим. А той, хто не зможе її розпізнати, залишиться у війні, навіть якщо війна вже завершилась. Війна закінчиться на багатьох рівнях. На першому зникнуть накази, на другому замовкнуть ворожі канали, на третьому почнуть вибухати емоції. Люди не знатимуть, чому плачуть, чому кричать, чому падають на коліна. Але це буде очищення, це буде змивання часу. І тільки ті, хто пройде крізь усі три рівні, побачать напис на стіні, яку не можна зруйнувати. Там буде вибито: «Ти вийшов із війни, тепер тримай світ». Жанна знала, що більшість не витримає. Вона попереджала: ті, хто прагне повернення, не витримають миру. Бо мир – це не тиша, це дзеркало, в якому видно всіх – і себе, і ворога, і того, кого зрадив. І тоді починається справжня боротьба з самим собою. Тому не шукай простих відповідей. Не очікуй, що хтось підпише щось. Підпис вже зроблено, але не рукою і не ручкою. Підпис – це лінія між двома світами, і 16 вересня її буде перетнуто, а ти вже стоїш на ній. Бо раз читаєш це, значить, ти один із тих, кого покликало пророцтво. Це не було випадково, це не випадкова дата. Це остання дата перед новим календарем. І ось ти стоїш на краю. Попереду ні кроку, позаду путі вже немає. Ліворуч темрява, праворуч тиша, яка дихає тобі в шию, а вгорі дата. Вона не написана чорнилом, вона не на папері, вона ще вирізана у самому небі, у самому тілі часу. 16 вересня. Тобі її вже не забути. Тепер ця дата живе в тобі. Вона буде приходити у вісні, блиматиме на екрані, з'являтиметься у вигляді цифр на чеках, у кодах доставки, в номері маршрутки. Але це не збіг, це активація. І з цього моменту твоя реальність більше не належить лише тобі.
Бо ти побачиш те, чого не бачать інші. Відчуєш щось дивне, коли проходитимеш повз бетонну стіну. Раптом відчуєш присутність, ніби хтось стоїть просто за тобою. Але обернутись не можна, бо якщо обернешся, побачиш обличчя своєї тіні. І вона тобі щось скаже. А коли тінь говорить, мовчить усе інше. Жанна попереджала: тіло не останнє, що забирає війна. Останнє – це відчуття себе. Саме тому завершення війни – це не свято, це очищення, яке болить сильніше, ніж вибухи. Це повна тиша, в якій чутно, як тріскає твоя стара сутність. Але це необхідно, бо щоб вийти з війни, треба згоріти. У фінальний день, рівно за 40 секунд до офіційного оголошення, ти почуєш звук, схожий на те, як хтось шепоче тобі ім'я, але не своє. Це буде ім'я того, ким ти був у минулому. Якщо ти згадаєш це ім'я, ти завершиш своє коло. Якщо забудеш, залишишся у війні ще на 7 років. В той день дзвони не битимуть, лише один удар по душі. В один момент на всій землі ті, хто втратив когось, відчують тепло в грудях. Це буде знак, що духи тих, хто впав, почули завершення. Вони піднімуться, і в повітрі з'явиться тріщина, світлий спалах, який бачить лише той, хто страждав по-справжньому. Це буде удар правди, сказала Жанна, який розіб'є всі екрани, всі гасла, всі ролі і залишить лише тебе, справжнього. Офіційне завершення війни не прозвучить по телебаченню. Його не оголосять на засіданні. Воно не буде перекладене. Воно прозвучить в одній точці, і ця точка в тобі. Якщо ти відчуєш раптове полегшення, яке схоже на біль, знай, ти почув. Якщо ти раптом заплачеш, знай, це не твої сльози, це плаче час. Він прощається з фазою, в якій ми жили занадто довго. І коли все стане темно-сірим, і тіні почнуть змінювати форму, і годинники покажуть 13-ту годину, яка не повинна існувати, тоді і буде момент. Тоді хтось вимовить: мир не прийшов, мир був завжди. Ми просто його не бачили. Після цього розпочнеться перехід. Усі карти, усі політики, усі армії стануть тінями. Почнеться будова, але не зовнішня, внутрішня. Нові межі будуть малюватись не на папері, а в душах. Війна завершиться там, де колись почалась, у серці. І тоді країни змінять назви, Тоді буде новий порядок, порядок правди. Не буде більше таємного. Усе таємне стане світлим, усе темне – порожнім. А Жанна зникне остаточно. Але її голос залишиться. Він буде лунати в місцях, де хтось шукає відповіді. У скрипі дверей, у шелесті листя, у голосах дітей. Бо коли щось сказано з істини, воно не зникає. І якщо колись, через роки, ти побачиш дату 16 вересня у старому календарі, не проходь повз. Поклади руку на цей аркуш, заплющ очі, і якщо ти ще пам'ятаєш, як усе починалось, значить, війна в тобі вже завершилась. Остаточно.